Картопля – один з найбільш затребуваних продуктів сільського господарства. Високоврожайний сорт картоплі гала на батьківщині входить в топ-10 кращих гібридних сортів культури. І смак, і зовнішній вигляд бульб, і основні властивості невибагливої рослини відповідають міжнародним критеріям, що пред'являються до картоплі, про те, як правильно садити і доглядати за цим сортом, а також про способи боротьби зі шкідниками і хворобами, ви дізнаєтеся, читавши нашу статтю «Історія створення». Сорт гала представляє німецьку селекційну школу, що славиться досягненнями в рослинництві та садівництві. Високоврожайний гібрид був створений на початку ХХ століття, у 2008 році внесений до Держреєстру селекційних рослин ПОРХ і рекомендований до розведення в центральних і північних регіонах країни. Опис сорту картоплі гала, відсутність спеціальних і складних агроприйомів, необхідних при догляді за рослиною, швидкі терміни дозрівання і невимогливість до умов зростання вигідно відрізняють картопля гала від інших сортів цієї культури. Ранні терміни дозрівання картоплі гала поєднуються з високою врожайністю коренеплоду у роки, що відрізняються рівномірним чергуванням періодів спеки і дощів. З одного куща картоплі можна отримати 20-25 здорових бульб середньої величини. Однією з цілей, яка була поставлена і виконана при створенні гібрида, було задоволення зростаючого попиту населення на ранню вітамінну продукцію. Стара картопля, що зберігалася всю зиму, особливої харчової цінності з настанням нового літнього сезону вже немає, і йому на зміну приходить молода картопля гала, що досягає споживчої зрілості через 70-80 днів після посадки. Здорова рослина має привабливий вигляд, свіжа зелень доглянутого і добре розпланованого картопляного поля незмінно викликає радість господарів. Однорічна рослина досягає середньої величини, м'ясисті і потужні стебла рослини рівномірно розвинені. Вони формують напіврозкидистий кущ, що вимагає вільного місця для нормального розвитку, молоді стебла і листя мають яскраво-зелений колір. Згодом надземна частина куща набуває насичений зелений колір, що вказує на необхідність постійного надходження сонячних променів для розвитку і збереження широких листя. Листова пластинка злегка хвиляста, з рівними краями. Віночки великих квіток мають біле забарвлення. Характеристика бульб, таблиця. Параметри характеристика: вага 1, бульба 100-120 г, розмір 1, бульба довжина 6-8 см, ширина 5-6, форма правильна кругло-овальна, смак столовий сорт. Дегустаційна оцінка 9 з 10, колір покривної шкірки жовтуватий, якість покривної шкірки міцна, з дрібними очима, колір м'якоті блідо-жовтий або насичено жовтий, якість м'якоті щільна, волокниста. Картопля сорту гала містить білок 3, 3, 5 і вітамін С 1,2 м на 100 продукту. Високий вміст калію 5,00 м на 100 продукту робить бажаним його включення в раціон літніх людей і осіб, які страждають серцево-судинною недостатністю. Завдяки низькому вмісту крохмалю 1,1, 1,3 картопля не розвалюється при варінні або запіканні, показаний до застосування людям з порушеннями обмінних процесів. Калорійність картоплі гала 800-900 кал в 100 продукту. Переваги і недоліки. Таблиця. Переваги, недоліки: раннє дозрівання, нестійкість до ризоктоніозу, посухостійкість, середня стійкість до фітофторозу бульб і бадилля, скручування листя, стійкість до біологічної агресії, основні види нематод, вірусні захворювання, збереження форми бульби, структури і кольору м'якоті при термічній обробці, високі дієтичні якості, висока транспортабельність, відмінний товарний вигляд. Відео. Огляд картоплі сорту гала, правила посадки. Для розвитку здорового і сильного рослини необхідно дотримуватися встановлених посадочних норм. Вибір місця і ґрунту для посадки картоплі. Під картопляні поля відводять рівні, добре продуваються вітром і цілодобово зігріваються сонцем майданчики. Ґрунтові води на ділянці повинні залягати досить низько 1,5-2 м. В іншому випадку картопля висаджують в штучно насипані гряди, відповідно в річкових заплавах і низинах. На заболочених ділянках або на ділянках, де ростуть очерет або осока, картопля буде погано розвиватися, часто хворіти, якість і обсяги врожаю будуть низькими, картопля невимогливий до якості ґрунту, він буде добре розвиватися на легких піщаних і супіщаних ґрунтах. Якщо ґрунт закислена перед посадкою, пізньої осені її необхідно провапновати, для цього розсипають по поверхні землі і закладають в ґрунт на глибину 20-35 см вапно крейда, доломітове борошно з розрахунку 500-700 г на 1 к. Процедуру вапнування бажано проводити кожні 5-6 років. Важкі і щільні ґрунти необхідно дренувати, для цього при осінній перекопуванні в землю закладають гальку, щебінь, крупний пісок. Підготовка ґрунту і посадкового матеріалу, щоб виявити заражений, наприклад, фітофторою, посадковий матеріал, а заодно і прогріти бульби, що полегшить утворення міцної кореневої системи. За 4-6 днів до посадки картопля дістають зі сховища або підвалу. Перед посадкою бульби протягом 30 хвилин витримують у водних розчинах препаратів Максим 4, м на 2 л води, табу або бункер 4, м на 1 л води. Для одночасного протруювання сток картоплі готують 10 л робочого розчину. Ця подія захистить картоплю від зараження грибковою інфекцією та пошкодження дротяниками. Схема і час посадки.
Між окремими посадочними ямками залишають 70-80 см, ямки або канавки поглиблюють на 7-9 см. Картопля, як правило, сходить одночасно, що полегшує подальші земляні роботи по догляду за посадками. Якщо перші сходи присипати землею, це буде сприяти утворенню більш міцної і здорової кореневої системи. А цей факт неодмінно позначиться на стійкості рослини і якості врожаю. Визначаючи терміни посадки картоплі, овочівники орієнтуються на стан і температуру ґрунту, кількість опадів і ступінь зволоження ґрунту, температуру повітря, відповідні умови, які забезпечать швидке зростання і формування здорового рослини, зазвичай наступають всередині травня. Відео. Підготовка ґрунту і посадка картоплі в ґрунт, особливості догляду, полив рослини. Картопля сорту гала відноситься до посухостійким рослинам, він не переносить заболочених або перезволожених ґрунтів, часто хворіє, коли його висаджують в низинах або біля водойм. До того ж, в таких місцях скупчуються рослинні залишки або мул, часто вже заражені грибковими захворюваннями, однак і дуже сухий ґрунт з високою температурою буде шкідлива для картоплі, бульби можуть перегрітися і спектися. В умовах високої температури активно розмножується вірус, що викликає скручування листя. Відразу після посадки під кожен кущик виливають по 1-2 води. Під час тривалих періодів спеки необхідно здійснювати помірний полив 1-1,5 води під один кущ або крапельний полив в тому ж обсязі. Підгортання і розпушування. Після того, як зелені сходи картоплі відросте на 7-10 см, виробляють підгортання рослини. В результаті цієї корисної процедури міжряддя очищаються від бур'янів. В північних районах кущі картоплі зберігаються від підмерзання під час травневих заморозків, іноді землею покривається весь кущ. Зберігається волога в поверхневих шарах ґрунту. Підгортання проводиться після поливу, руйнується поверхнева кірка, яка могла утворитися після дощу або поливу, і поліпшується проникність ґрунту, збільшується обсяг кисню в ґрунті, посилюється зростання бічних коренів, урожайність картоплі може збільшитися на 23,0. Протягом вегетативного сезону необхідно провести два підгортання. Після масового сходів картопляних кущів і після рясного поливу, якщо температура повітря тримається на позначці 3,0 градусів і більше, а ґрунт прогрілася до 2,5-26 градусів, підгортання не проводять, щоб бульби не розм'якшилися. У таких випадках допустимо лише розпушування поверхневого шару землі і знищення бур'янів, внесення підгодівлі. Своєчасне внесення добрив позитивно позначиться на якості та обсязі врожаю. Таблиця, графік внесення добрив, період внесення підгодівлі, необхідні добрива та дози, спосіб внесення осінь. Перед підготовкою ділянки для посадки картоплі на 1 к. 5-7 к перепрілого гною, 30 г суперфосфату, 1,5 подвійного суперфосфату, 15 сульфату калію, закласти в ґрунт на глибину 10-15 весна, безпосередньо перед посадкою картоплі на 1 к 0,5 відра торф'яного гною або компосту, 20-30 г нітрофоски, 20 г аміачної селітри, 20 г калію сульфату, додати в ґрунт під час вегетаційного сезону, перед підгортанням рослини на 1 к вилити 0,5 відра водного розчину 1, 1, 0 пташиного посліду або свіжого коров'яку, під кожен кущ вилити 0,5 відра водного розчину сечовини 1 столова ложка на 10 води. Після внесення добрив в землю необхідно рясно полити 1, 5 2 води під один кущ. Після збирання врожаю очищену площу засівають білою гірчицею, період вегетації – 3 тижні. Вона наситить ділянку азотом і фосфором, продезінфікує землю від фітофтори і дротяники, поліпшить структуру ґрунту. Під час осінньої перекопування землі зів'ялу бадилля білої гірчиці закладають в землю. Хвороби і шкідники картоплі сорту гала. Сорт гала володіє хорошою стійкістю до основних видів нематод, проте в боротьбі проти вірусних інфекцій і ризоктоніозу картоплі потрібна допомога. Таблиця. Заходи боротьби і профілактики захворювань. Хвороба, опис збудника захворювання, ознаки ураження рослини, періоди обробки, способи обробки рослини, препарати та дози, профілактичні заходи, ризоктоніоз, чорна парша, кове захворювання. Міцелій живе на поверхні гарбузових рослин, кових буряків, томатів, зберігається в поверхневих шарах ґрунту і на бур'янах. Слаборозвинений, млявий і блідий кущ при перезволоженні ґрунту або в сиру погоду на нижній частині стебел і нижніх листках з'являється сірий або сіро-чорний наліт, спостерігається витончення і всихання куща в нижній частині. Бульби деформуються, на них з'являються нарости, чорні плями парші, покривна шкірка розтріскується. Захворювання може бути зіпсовано до врожаю. Перед посадкою картоплі занурити бульби на 30 хвилин у водний розчин препарату Максим 4 м на 2 води. Дотримання сівозміни. На місці появи захворювання на наступний рік висаджують ріпак, овес або кукурудзу. Після збирання картопляного бадилля її знищують. Посадковий матеріал набувають тільки на сільськогосподарських виставках, ярмарках. При виникненні хвороби насіннєвий матеріал повністю змінюють. Під час вегетаційного сезону проводять 3 обробки в суху безвітряну і прохолодну погоду вранці або ввечері з інтервалом в 12-15 днів. Оприскування препаратом Квадріс 6 мл на 5 води, витрата 5-6 л на 100 км. При появі перших ознак ураження в безвітряну і суху погоду проводять 3 обробки з інтервалом в 7-15 днів. Оприскування фунгіцидом Бактофіт 3,0 м на 10 води, загальна витрата 4-5 л на сток.
Фітофтороз – грибковий ґрунтовий патогенний мікроорганізм, може переноситися колорадським жуком або його личинками, активно розмножується на вологому і заболоченій ґрунті, переноситься вітром, дощем або при краплинному поливі, спори зимують на рослинних рештках бадиллі, бур'янах. На що залишилися в землі бульбах, молоде листя бліднуть, дрібнішають, листові черешки коротшають, надземна частина рослини в'яне і гине. Бульби темніють, набувають буро і ржаве забарвлення, м'якоть розм'якшується і стає слизьком. Фітофтора може вразити від 50 до 1,00 врожаю. Зараження може статися в занадто теплому підвалі або сховищі. Під час вегетаційного періоду при масовому і хронічному ураженні рослин обробка проводиться кожні 7 днів по 4 рази на добу за сезон, 14 обробок, оприскування мідним купоросом 1,0 на 20 води, настояти 10-15 хвилин або 1 бордоською рідиною 1,00 мідного купоросу, 100 г вапна на 10 води, витрата 0,5-1 на 10 к, дотримання норм при виборі місця для посадки картоплі. Сівозміна на заражених ділянках картопля не висаджується протягом 4-6 років, ізолювання посадок картоплі від пасльонових, баклажанів, томатів, перцю. Після збирання врожаю слід очистити поле від бадилля та інших рослин, прибрати з землі залишки картоплі, дрібний, порізаний. Ретельний вибір посадкового матеріалу, його можна купувати тільки в розплідниках або на ярмарках. Дотримання умов зберігання, сухий і чистий підвал, починаючи з періоду бутонізації, цвітіння картоплі з інтервалом в 10-15 днів, але не пізніше, ніж за 20 днів до збирання врожаю за сезон провести 4 обробки, оприскування препаратом Арцерит 5,0 на 10 води, витрата 1 на 1 к. Під час вегетаційного сезону провести 3 обробки з інтервалом 10-15 днів, оприскування препаратами Квадріс 6 м на 5 води або Бактофіт 3,0 м на 10 води. Загальна витрата 5 на 100 к. Скручування листя картоплі – вірусна хвороба, живе в організмі зеленої попелиці, нею ж і поширюється переважно під час тривалих періодів спеки. Скручування нижніх листків куща навколо центральної прожилки на листовій пластинці, чорно-блакитна некрозна сіточка на м'якоті бульби, верхні листки деформуються, на дотик листові пластинки стають жорсткими і сухими, кущ в'яне. При виникненні ознак захворювання провести кілька обробок з інтервалом в 10-15 днів, оприскування препаратом Бактофіт 3,0 м на 10 води або Квадріс 6 м на 5 води, витрата 5-6 на сток. При відсутності результату кущ потрібно викопати і знищити. Придбання насіннєвого матеріалу в місцях, де можуть гарантувати його здоров'я і життєздатність, дотримання поливного режиму. Фотогалерея, як проявляються хвороби. Фітофтороз – одне з найнебезпечніших і повсюдно поширених захворювань картоплі. Зниження врожаю від вірусної хвороби скручування листя досягає 79,0. Ризоктоніоз найчастіше виявляється на дорослих рослинах в фазу цвітіння картоплі важливо. Водні розчини фунгіцидів Квадріс, Бактофіт, Максим необхідно використовувати протягом доби, надалі вони руйнуються і втрачають свою ефективність. Після роботи з препаратом Квадріс потрібно промити оприскувач проточною водою. Таблиця, як позбутися від шкідників, комахи, що завдають шкоди сорту гала, часто є ще й переносниками грибкових або вірусних інфекцій, а бульби, пошкоджені і ослаблені дротяниками, майже завжди сприйнятливі до будь-якої патології. Шкідник, опис шкідника, ознаки ураження рослини, способи обробки, препарати та дози, періоди обробки, профілактичні заходи. Зелена попелиця безкрила довгастоовальна комаха жовто-зеленого або рожевого кольору з буро-червоними очима довжиною до 2-5 м. Переносник більше 100 видів вірусів, блідість, висихання і скручування верхніх листків, в'янення і висихання зав'язі, киток, оприскування 1, бордоською рідиною 1,00 х, мідного купоросу, 100 вапна на 10 води, витрата 0,5 1 на 10 к, до і після цвітіння картоплі, регулярна прополка міжрядь і видалення бур'янів, висадка по периметру картопляної грядки запашних і пряних рослин, кріп, лаванда, меліса, що залучають ос, мух, журчалок, сонечок, змивання колоній попелиці струменем води під час вегетаційного сезону. Велика картопляна попелиця безкрила комаха зеленого або сіро-рожевого кольору з овально-довгастим тілом довжиною до 4 м. Самка відкладає яйця на нижній стороні листа. Шкідник зимує на бур'янах, переносить вірусні інфекції, поява на листках білястих плям, збліднення, витончення і в'янення листя, оприскування 1, розчином бордоської рідини 1,00 мідного купоросу, 100 вапна на 10 води, загальна витрата 0,5 1 на 10 к, до і після цвітіння картоплі, висадка поблизу картопляного поля пряних і запашних рослин, кріп, лаванда, гвоздика польова, меліса, які приваблюють комах, що харчуються попелиць, пристрій годівниць для залучення дрібних птахів, регулярна прополка бур'янів, змивання попелиці сильним струменем води протягом вегетаційного сезону. Дротяники личинки жуків-коваликів жовто-коричневого кольору довжиною до 3 см. Гризуть соковиті підземні коріння бур'янів, наприклад, пирію і бульби картоплі, наскрізні тонкі ходи в м'якоті бульб картоплі. Уражені бульби легко заражаються вірусними і грибковими захворюваннями. Обробка бульб препаратами табу бункер 8 на 1 води, витрата 1 на сток картоплі. Перед посадкою картоплі. В осінній період перед перекопуванням ділянки провести вапнування ґрунту.
300-500 г вапна пушонки крейди, сланцевої золи на 1 к, або деревної золи 1, 1,5 відра на 10 к. Висадка по периметру картопляного поля гірчиці, бобових рослин, ріпаку, редьки, оприскування землі перед посадкою препаратами табу бункер, 4 м на 1 води, витрата 10 л на 100 км. Перед посадкою картоплі після викопування посадочних ямок, канавок. Фотогалерея, як розпізнати шкідників картоплі. Дротяники особливо активні при нестачі вологи в ґрунті. Пошкоджені зеленою попелицею листя скручуються, засихають, кущі марніють, врожайність знижується. На пошкоджених великій картопляної попелиць листі з'являються некротичні плями жовтого кольору. Можливо всихання збір врожаю картоплі. Ранньостиглий картопля сорту гала можна збирати вже на 70-80 день після посадки. Такі швидкі терміни дозрівання врожаю дуже вигідні для жителів північних, північно-східних і північно-західних регіонів країни. У цих районах рано настає сезон холодних дощів, що перешкоджає збиральним роботам. Жителі центральних і південних регіонів можуть зібрати 2-3 повноцінних і якісних урожаю за 10-12 днів до збиральних робіт. Необхідно повністю очистити картопляну плантацію від бадилля. До цього часу бульби вже повністю сформовані, і зелена частина рослини лише заважає їх остаточного дозрівання. Картопля гала – високоврожайний сорт. Залежно від погодних умов і екологічної ситуації, на вашій ділянці з одного куща можна зібрати 20-25 бульб середньої величини. Транспортування та зберігання. Сорт картоплі гала можна вважати повноцінним промисловим сортом. Його міцна і не дуже тонка шкірка дозволяє легко переносити транспортування і багаторазову упаковку, правильна і рівна поверхня бульб, а також приблизно однаковий розмір картоплин відповідають всім споживчим нормам. При закладці врожаю на зберігання, особливо якщо частина картоплі була вражена грибковими інфекціями, бульби обробляють розчинами, що перешкоджують розвитку сірої гнилі. Для цього на 10-15 х викопану картоплю опускають в розчини препарату Максим 4 м на 2 л води або Бактофіт 3,0 40 м на 10 води. Відгуки про сорт картоплі Гала. У лютому 2014 придбала 5 картоплі сорт Гала 1 репродукція. Посадила 10 травня, 24 серпня викопала, отримала 2-5 відра 1,0 л посадкового на насіння і 4-5 відра великою. Картопля дуже смачний, розсипчастий, здивувався фітофторою за тиждень до збирання, розвиток до 3,0, поширення до 4,0, альтернаріозу не було. У період збирання стебло був зелений, галинахт.
Сорта Вікірю картофел сорт картофеля Калахтл дуже смачна жовта картопля, вся рівненька, гарненька, сподобалася навіть більше журавинки і еліти. Марія Хтп. Сорта Вікірю картофел сорт картофеля Калахтл у 2012 році у нас була посуха, спека в межах 30 градусів трималася близько 3 місяців. Гала відреагувала відмінно, єдине, бульб крупніше 180 грам не було, загальна врожайність куща не зменшилася. При зовнішньому огляді бульб ознак виродження не помітила, смак і зберігання відмінні, любов Хтп. Сорта Вікірю картофел сорт картофеля Калахтл якраз цього літа садила два цього сорту, купленого в Обі. Я взагалі люблю сорти з жовтою м'якоттю і не розварюються, цим сорт мене порадував. В іншому в сенсі вирощування, скоростиглості нічим не відрізнявся від ще двох посаджених – Ред Скарлет і Невської. Але за смаком цілком на мене, Віра Шелест. Ответ Mail.ru Question 172695149. У цього сорту кущі не розлогі, а зростаючи більше вгору. Тому багато місця на городі він не займає, кучкується і вгору тягнеться. Багато чули про те, що цей сорт стійкий до всяких захворювань. Ми особисто ні з якими не зіткнулися, і добре, ще плюсом цього сорту є те, що він швидко дозріває, близько 2,5 місяців. За зовнішнім виглядом картопля ідеальний для транспортування, зберігання. Він овальної форми з тонкою шкіркою, вічок майже немає і вони маленькі, дуже зручно чистити і мити. За кольором картопля жовтий. Особисто я люблю жовтий, він при варінні дуже гарний колір дає, також радує консистенція, не розварюється. Рюнахт, отців. Проревів соціві картофел гала 32688. Ранньостиглий і відносно стійкий до зовнішніх агресивних факторів сорт картоплі гала набуває довіру у вітчизняних овочівників, хороша лежкість і висока врожайність дозволяють не турбуватися про запаси самого популярного і ситного коренеплоду в домашньому господарстві.